Закриття цього мотосезону у рівненських байкерів пройшло не зовсім традиційно. Вони проїхали центральною вулицею міста, дивуючи перехожих не лише гуркотом та габаритами залізних коней, а й своїм зовнішнім виглядом. Відсутність шкіряного одягу стала нетрадиційною родзинкою цьогорічного мотозаїзду.
Закривати ми цей сезон будемо в сауні в одній з рівненських, а щоб було цікавіше це все. І собі, може, і людям настрій підняти, ми будемо їхати в банному вигляді. Це наш такий буде мотопробіг, мотопротест.
Мотозаїзд став своєрідним протестом проти уявлення людей про культуру байкерів. За словами одного з організаторів, сучасні любителі швидкості вже не ті, що кілька років назад.
Склався стереотип, ніби байкери ведуть якийсь нетверезий образ життя. Наприклад, я його своїм прикладом руйную. Я не курю, не п'ю, в принципі. Ми такі самі люди, знаємо міру у всьому.
Цим пробігом мотоциклісти завершили свій цьогорічний сезон. Тепер, кажуть, до весни залізних коней вони сховають до гаражів.
Хто вже буде тюнінгувати, обслуговувати їх, мити, готуватись до нового сезону, щоб покоряти все нові і нові траси.
Офіційно зареєстрованого мотоклубу у рівненських байкерів немає. Останній розпався декілька років тому. Однак це не заважає їм брати активну участь у масових заходах, зльотах, ралі та шоу навіть за кордоном.
Поїхали в Грузію. Ну, про Грузію можу сказати, якби проїхали біля 1000 кілометрів по Росії, об'їздили всю Грузію, були і в Батумі, і в Тбілісі. Ми вирішили всі, щоб щось розказати про Грузію, потрібно просто там побувати.
Тетяна ІВАЩУК, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».